Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя. І як завжди я це кажу, Бог тебе любить. Бог є любов. І Ісус Христос, Він Господь. І Біблія каже, що кожен язик, який сповідує, що Ісус Христос Господь, це во славу Бога Отця. Кожен, кожен, хто призове ім'я Господнє, буде спасений. Серцем вірують, а устами ісповідують. Алілуя! Ісус Христос, Господь, Целитель твій. Чому Він целитель? Тому що Він взяв на себе всі твої хвороби, всі твої немочі. Він відкупив тебе від прокляття всякої хвороби, яка є на цій землі, яка написана в книгі закону, яка навіть там не написана. Тому Він целитель твій. Він взяв на себе твій гріх, всі твої немочі. Він кров'ю своєю відкупив тебе від прокляття хвороби, ствердив новий заповіт. Тому Він твій целитель. Він завжди зцілює. Він Господь целитель, Він не є Господь хвороби, немочі. У нього цього нема, Він це не дає. Він не є автором хвороб, неміч, всякого прокляття і зла. Тому Він Господь благословіння. Благословіння Господнє, воно збагачує. У Ісуса нема хвороб, немощі, гріха, прокляття. Він цього не дає, Він не є Господом хвороб. Ми не просимо Бога во ім'я Ісуса хворобу, неміч, болезнь, як для себе, і так для інших. Ісус Христос є Господь життя, тому що Він переміг гріх, Він переміг духовну смерть, фізичну смерть. Він воскрес із мертвих. Він дає життя. Він дає кожному, хто повірить в нього, праведність, святість, любов. Кожен, хто во Христі Ісусі, той нове творіння, народжений від Бога. Дух людини, він народжується, він приймає життя воскресшого Ісуса. Біблія каже, що Ісус однажды, єдиножды помер для гріха, і Він воскрес із мертвих, і Він навіки живий для Бога. Він живий для нас, тому Він дає життя, Він не дає смерть. Ні духовну, ні фізичну. Ми не просимо Бога во ім'я Ісуса смерті. Ми не просимо Бога, щоб Він вбив когось, щоб Він причинив кому-небудь або нам як, якесь зло, недух, неблагоприємні обставини, нещасний випадок. Ні. Ісус Христос, Він є Господь життя. Алілуя!
Ісус Христос є Господь-захисник. Чому Він захисник? Тому що Він дає міцність, Він дає силу все преодолевши вистояти. Він дає захист. Кожен, хто вірує в Ісуса Христа, Ісус Христос тому дає притулок. Він дає Божу защиту, Божий захист, забезпечення від Бога, силу від Бога. Благословення – це означає бути на, мати силу від Бога, щось зробити, щось виконати, жити. Чому Ісус Христос, Він Господь захисту, защити, да? Тому що Він веде нас Духом Святим. І Дух Святий, Він свідчить нашому Духу. Дух Святий свідчить нашому Духу. Він каже нам, да, що цього не треба робити, а це зроби, туди не ходи. Скажи оці слова, поведи себе так. Дух Святий свідчить нам. Дух Святий дає нам знати, як нам використовувати Слово Боже, як нам приміняти Слово Боже. Дух Святий допомагає нам молитися. Через молитву ми можемо збіжати багатьох спокус, атак сатани. Чому Ісус Господь, Він є Господь захисту? Тому що Він сказав, все, що ми в ім'я Його потребуємо, Він це зробить. Біблія каже, що Господь – це міцна вежа, і ми збережені в ньому. Мир лежить во злі, але Біблія каже, той, хто береже себе, береже себе в Господі, береже себе в Слові, в вірі, яка двіжима любов'ю, лукавий того не прикоснеться. Це не означає, що ми не будемо сталкуватися з труднощами або з якимись злими людьми. Ні, ми будемо з цим сталкуватися. Ну, ми все це можемо преодолети. Ми багато чого можемо ізбежати зла в цьому світі. Тому що Ісус Христос, Він є наш захист. Біблія каже, коли ми збрали Його як свого Господа, тим самим ми збрали Бога Отця як своїм захистом. І Бог каже за те, що ми полюбили Його, тому що ми збрали Ісуса Христа як свого Господа, як Спасителя. Бог каже, я явлю тобі своє спасіння, я захищу тебе, я визбавлю тебе. Ісус Христос, Він наш захист, тому що Він переміг страх, Він переміг сатану, всіх бісів. Він воскрес із мертвих. Ісус Христос є наш забезпечитель. Він взяв на себе прокляття нищети. Він обніщав заради нас. Це означає, що Він взяв на себе прокляття нищети, щоб ми могли бути забезпечені в цьому світі, тому що Ісус відкупив нас від прокляття нищети. Тому Він дає забезпечення. Бог мой да виконає, восполнить всяку вашу потребу по багатству своєму в славі Христом Ісусом Господом.
Ісус не дає нищету, Ісус не дає недостаток. Він не забирає у нас щось. Він не бере, також саме не забирає у когось щось і дає нам. Да, люди дають нам, діляться з нами. Ми ділимо з кимось, ми даємо комусь. Господь дає мудрість, як заробляти гроші, куди вкласти гроші. Він розположує людей. Він є забезпечитель. Він є той, хто здійснює нашу віру. Він Господь, хто здійснює нашу віру, яка виходить із наших уст, із нашого серця. Бог послав Ісуса, щоб бути тим, хто здійснює нашу віру, тим, хто бере наші слова і дає нам те, що ми кажемо. Тому треба казати слова життя, слова зцілення, захисту, забезпечення. Слова, які соответствують Біблії, Слову Божому, любові. Алілуя! Алілуя! Ісус Христос, Він є Господь благодаті, всякої благодаті. Всякої благодаті. Тому нам треба ісповідувати Ісуса Христа Господа для нашої страни, для України. Нам треба ісповідувати Ісуса Христа як Господа і брати Слово Боже, що ми хочемо. Що ми хочемо від Бога Отця, що ми хочемо від Господа Ісуса Христа, щоб це було во славу Бога Отця. Ми не сповідуємо, що Ісус Христос є Господь смерті для когось, що Він вбиває когось. Ні, ми можемо казати, Ісус Христос Господь благодаті, всякої благодаті для України, всякого земного благословіння. Ісус Христос є Господь зцілення цієї землі. Ісус Христос є Господь Слова, яке каже, що кожен, хто ворожиться проти мене, паде, що ні одна зброя не буде мати успіху проти мене, проти моєї страни, проти народу України. Можемо сповідати, що Ісус Христос Господь миру України, життя України, Господь закінчення цього прокляття, закінчення війни в Україні проти України. Можемо сміло казати, Бог з нами, Бог за нас, Бог наш помічник. А во всіх озброєних людях, вооружившихся війною проти нас, не стало сили воювати. Во ім'я Ісуса, Господа слави. Можемо сповідати, що Ісус Христос, Господь благословіння, благословіння Господнє збагачує Україну, народ України і смутку не приносить. Но ми не сповідуємо, що Ісус Христос є Господь вбивця, що Він Господь, який вбиває наших ворогів. Бог не вбиває.
Ми можемо, нам треба взяти Слово Боже, подивитися, що Слово Боже каже про тих, хто озброюється проти нас, хто йде проти нас зі злобою в серці. І сповідати, що Ісус Христос, Він Господь помазання, яке руйнує брем'я, ярмо зла, війни у людей, які йдуть проти нас. Він Господь є ізліяння від Духа Божого на всяке тіло. Він Господь є благоприятного часу для нашої страны. Аллилуйя, аллилуйя, Ісус Христос, Господь во славу Бога Отця. І Бог Отець прославляється, коли Його Слово преобладає, коли сповідується Ісус Христос як Господь благодаті, миру, захисту, зцілення. Бог Отець прославляється, коли торжествує Його Слово. Він радіє, коли торжествує Його Слово. Бог не радіє хворобами, немочами, горю. Бог в цьому не прославляється. Алілуя. Давайте будемо сповідати Ісуса Христа Господом. Во ім'я Ісуса. Амінь.